Привіт усім! Сьогодні я вам покажу на відео, як з двох непотрібних шухляд зробити ось таку ловушку для бджіл. Для цього нам будуть потрібні такі інструменти: викрутка, пласкогубці, болгарка, карандаш, самі шурупи. Потрібно буде дерево. Ось такі якісь штафетини понаходив, які в мене валялися. Самі ж дві шухляди, без яких ловушка не ловушка. І можна буде приступати зараз до роботи. За 30 хвилин я вам покажу, як можна буде це все зробити. У мене дві шухляди не однакові. Одна має глибину там приблизно 5 мм, інша має глибину приблизно до сантиметра. Тобто перепад у нас буде вже. І я буду починати прикручувати з верха. Тобто виставлю площину, бо так як тут буде у нас кришка сама головна, що буде відкриватися, щоб заставляти самі рамки. Почнемо з верха. Зафіксую, прихвачу шурупами і далі буду показувати сам процес подальшої зборки її. І так, як мені потрібен буде доступ до середини, я буду знімати цю нижню частину шухляди. Її мені все одно потрібно буде перекидати на плоскішу поверхню назовню, щоб вона стояла тут. І коли буде дощ, воно буде стікати, а не затримуватимуться краплі дощу на поверхні. І так воно довше сохраниться і не буде гнити. І до того ж я буду мати доступ, як виставити саму рамку, як поробити зазори, бо потрібен зазор приблизно біля сантиметра від самого низу. І приблизно тут же будемо виставляти так, щоб вона вилазила, щоб рамка не чіплялася в сам угол, коли я відріжу. Ось, щоб без перешкод вона собі вставлялася, також без перешкод вона виймалася, бо як будуть бджоли, то не можна буде вийняти. І так, беремо головний інструмент молоток, без якого робота не робота, і вибиваємо саму верхню цю частину від основи. Дно я вийняв, ось ми бачимо. Вийняв дно, відкріпив саму основу від самої шухляди. Беремо рамку. До речі, рамка стояла в мене в ловушці. Ось бачимо, як бджоли язики повідпускали. І так, приблизно представляємо так, як ми хочемо, щоб вона стояла в нашій ловушці, як ми це бачимо. Тобто представляємо приблизно ось так. Ось, щоб знизу був просвіт. І приблизно зверху, тобто, щоб ми могли бачити, як воно буде витягуватись. Тобто бачимо, де угол вже мішає, он угол. Там і приблизно будемо відрізати, щоб воно без перешкод витягалося. Так, беремо планочку, на неї приблизно накручуємо два шурупа, щоб було удобніше. І стягуємо шухляди по самому верху. Тобто виставляємо саму кришку.
Сильно не прикручуємо так, щоб можна було зафіксувати, відрізати і відкрутити. Так як ми прикручуємо не на постійній основі, це виставили і крутимо. Зараз воно її стягне, зафіксуємо і будемо різати. От, то вже підтягує. Все, як ми бачимо, підтягнуло. Тепер ми просто взад-перед можемо регулювати шухлядами. Ось, бачимо, площина стала рівна. Рівна. І приблизно ми зараз десь будемо на углу тут відрізати болгаркою. Зараз я собі відзначу олівцем. Я собі позначку зробив, де буде рамка вішатись. Сюди поставлю планочку і по планочці приблизно відріжу. Ось так. І покажу сам результат. Саму шухляду на бік і пробуємо приміряти рамочку, як вона приблизно має ставати. Тобто приблизно я так виставив, щоб у нас угли самої рамки не приторкалися до корпуса ловушки, щоб бджоли могли собі пролазити. Тобто виставляємо приблизно десь так. І ми бачимо, що я, як прикручував собі ту рамку, ну, я кажу рамку, планку, помилився трішки з висотою. Тобто, щоб тут такий був зазор, мені приблизно треба ще на сантиметра півтора підняти її доверху. Тобто зафіксую саму вже планочку. Ось, і буду по ній вирізати. Там на сантиметр візьму вище, щоб сам корпус в мене лишався ще плюс для самих же і рамочок. Ми бачимо, кришку я зробив, відрізав, зняв. Ось, тут ще зафіксується, ось таке. Далі нам треба закріпити самі боковини. Тобто ми сюди будемо прикручувати планочку. Якось так воно буде виглядати. Воно стягне, виходить, і вже буде сам корпус нерухомий і крепкий. З цієї сторони також вставимо саму фанеру з цієї сторони і теж так само стягнемо. Тобто у нас вже практично буде майже готова ловушка. І так, як бачимо, прикрутив я бокову планочку, стягнув я задника з передом. Картонка вже, фанера, верніше, сидить плотно. Тобто, якщо вона, наприклад, десь не сідає, ми можемо відкрутити один шуруп, другий чуть-чуть.
Всадити і знову стягнути. Тобто ми можемо цим регулювати. З цим питань нема. Далі що ми робимо? Тут, як вже у нас є планочка під рамочку, тут нам потрібно теж зробити таку саму планку, стягнути ці дві доски, вставляємо фанеру і теж стягуємо. Тобто, щоб наша середина була, так сказати, готова. Що ми зараз і будемо робити. І так, поприкручував я бокові планки, постягував, вставив фанеру. Зараз займаюся вже верхньою кришкою. Це так приблизно заготовив. Наживив планочку цю крайню, приблизно так само буде, як в цій я зробив. Ось так вийшло. В чому плюси, що тут в паз фанеру заходить сама кришка і воно закривається все плотно. Ось. Тепер будемо прикручувати тут планку на саму кришку. І з цієї сторони поприхвачую шурупами, <clears throat> щоб вже кришка не їздила в боки, і вона вже буде сидіти на своєму місці. Ось, як ми бачимо, як воно вийшло. Сам результат. Тут ще потрібно буде прорізати отвір для сам бджіл. Ось, обробити воском. Але воском я вже буду обробляти по весні, щоб лишався кращий запах для бджіл. І, можливо, вскрию це все лаком, щоб при дощові воно не так псувалося. От приблизно буде такий варіант, як з цією. І так, майже вже все готове. Ось, як бачимо. Лишилося прикрутити льоток і вирізати дирку. Дирку я вирізав. Сам процес не знімав, як показував, і просто отверткою його виковирювати. Це робиться легко. Ну і практично у нас дирка вже готова, як бачимо. Все. Покажу фінальний результат. Завершив я ловушку. Зробив ось такий льоток. Решіточка. Це з млина. Ось така кришка вийшла. Так вона збоку виглядає. Відкривається. Вона приблизно на 6-7 рамок. Ось таке. Лишилось тільки вскрити лаком або покрасити в якийсь камуфляжний колір. Ну, наподобі цієї. Якось так. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося.